А більше деталей розпитаємо, власне, у самого пана Дмитра. Він наживо доєднується до нашого етеру.
Вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Ми, пане Дмитре, вчора вже трохи говорили про цей інцидент. Я так розумію, що стало більше деталей відомо, що ж відбулося.
Насправді триває досі пошуково-рятувальна операція і, звісно, розголошувати якісь подробиці щодо її ходу ми зараз не будемо, так само, як і щодо безпосередньо особливостей цього застосування. В будь-якому разі, допоки інформація не буде 100% верифікована, робити якісь висновки трошки зарано. Але в будь-якому разі, звісно, цей досвід так само враховується у подальшій діяльності. І так, враховуючи те, що удар насправді відбувся, те, що більша частина екіпажу знаходиться у повній безпеці, це насправді про позитивні новини.
А скільки часу ще можуть тривати пошукові роботи, якщо це можна окреслити?
Насправді, так само по строках досить важко сказати, тому що допоки не буде обслідувано, допоки ми не знайдемо всіх, ми будемо, звісно, намагатися продовжувати цей процес, тому що ми маємо прийти до якоїсь конкретної точки і зрозуміти, які у нас втрати.
У всякій війні, у всякій сутичці, це такий загальний, скажімо, філософський принцип, є меч і є щит. А от зараз у ворога, наскільки ми розуміємо, з'явився іще один меч, або вони трошки його розвинули і масштабували. Я говорю про центр безпілотних систем противника «Рубікон», який взяв на озброєння безпілотні ударні катери. Про це на сторінці у Фейсбук написав військовий експерт у галузі зв'язку Сергій Безкрестновий. А чи є у нас проти цього щит?
І що відомо про цей Рубікон?
Знов таки, <laughs> щодо підрозділів Російської Федерації, так званої, тут, звісно, відбуваються періодично якісь зміни штатів, можуть створюватися нові підрозділи. У нас так само постійно створюються якісь підрозділи або змінюється їхня чисельність, штатний розклад, в залежності від потреб цієї війни. І так, московити мали на озброєнні безекіпажні системи і до початку повномасштабного вторгнення. І, звісно, під час повномасштабного вторгнення вони їх вже неодноразово намагалися застосовувати. Загалом, так, полювання за кораблями з обох боків відбувається постійно. Це, звісно, абсолютно зрозуміло, враховуючи те, що ми знаходимося у стані воєнного конфлікту, і В будь-якому разі рахунок точно не на користь росіян, але щодо дронів безпосередньо це не є чимось новим. І ми з вами так само неодноразово в етері це обговорювали, що враховуючи успішність українського досвіду застосування безекіпажних систем, звісно, ворог обов'язково буде намагатися максимально точно його скопіювати і масштабувати. Але зараз триває четвертий рік війни, і ми з вами обговорюємо якісь перші нібито успішні кейси застосування. А це вже багато про що говорить насправді.
Вчора в етері ви сказали, обговорювали ми цю ситуацію, і ви сказали про те, що ми продовжуємо, точніше військово-морські сили продовжують робити свою роботу і працювати, зокрема, і над безпекою морських зернових коридорів. Що стосовно цього можете сказати і про те, як іде зараз налагодження цього процесу, те, що ми можемо говорити?
Звісно, це багатошаровий такий процес. Основою його є не тільки забезпечення безпосередньо там супроводу або догляду тих самих суден. Це, звісно, і питання навігації, пов'язані з мінною безпекою. І в цьому сенсі у нас, на жаль, теж роботи вистачає, враховуючи те, що доволі тривалий час ворог постійно здійснював заходи з метою <clears throat> максимально ускладнити цю роботу, але враховуючи те, що було знищено цей носій, який скидав мінно-вибухові пристрої, ми змогли там побудувати свою систему безпеки, яка дозволяє суднам здійснювати цю навігацію, і вони це роблять успішно.
Дякуємо щиро, пане Дмитре. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.